А черепати вийду я. Цього хлопця ми перетворюємо на злого призлого. На злого призлющого вовка. Ховайся. Ви всі гуси.
Я вам, як скажу, гуси, на пашу, ви біжите до Юри. Це вовк. Як я скажу гуси додому, ви маєте бігти і щоб вас вовк не зловив. І кого зловить, то той перетворюється на вовка.
Кого він зловить?
Гуси, на пашу.
Є вовк ще спить! Вовк ще є! Вовк ще ні, ти ще спиш. Коли вони вже ситі йдуть додому, а нащо вони тобі худі? Так, увага!
Сірі гусоньки, де ж ви бували?
Море за морем.
Сірі гусоньки, що ж ви робили?
А ми робили, жир жирували, жир жирували, діток годували.
Сірі гусоньки, дайте нам одне.
Беріть ви одне, котре завгодне.
Гуси, додому! Гуси, на пашу!
Вовки!
Сірі гусоньки, де ж ви бували?
Ми бували море за морем.
Сірі гусоньки, що ж ви робили?
А ми робили, жир жирували, жир жирували, діток годували.
Сірі гусоньки, дайте нам одне.
Беріть ви одне, котре завгодне.
Гуси, додому! Останній раз! Гуси, на пашу! Сірі гусоньки, де ж ви бували?
Море за морем.
Сірі гусоньки, що ж ви робили?
Жир жирували, діток годували.
Сірі гусоньки, дайте нам одне.
Беріть ви одне, котре завгодне.
Гуси, додому! Ні, я залізу забігла! Всіх половили! Поплескайте собі, молодці!